Всі з нас знають казку про солом'яного бичка. Я на своєму досвіді дізналася, що таке ув'язнути в смолі разом з коханою мого чоловіка на довгі роки. Скажу вам ще, що й чоловік, в якому ми обидві вгрузли, був не мільйонером і не красенем, а просто так сталося у кожної з нас через певні причини. Отож я жила з Максимом вже 10 років. Любов як така прийшла, проте діти малі, і я вирішила, що перетерплю, поки кохана відступить. Це на початку я любила чоловіка сильно і думала, що діти тільки зміцнюють шлюб, але вони тільки псують фігуру, а чоловікові було все одно, як мені дісталися ці скарби. Для нього був цінним лише він і його потреби. Але не думала я, що та жінка прийде до мене і все мені розкаже. Слухай, відпусти, чоловік тебе не любить, ти йому просто зручна, май якусь краплю гордості. І не подумаю, сказала я, ти пройдеш як застуда, і сліду не стане, а зі мною він буде жити до старості, довго і щасливо. Потім довго сиділа у ванні і умивала лице, аби не подати Максиму й натяку, що я щось знаю. А той влаштувався дуже добре, бо з одного боку я не маю куди дітися з малими дітьми, а з другого боку гарна жінка, яка дає йому все, що не дає дружина, такий собі султан на мінімалках.